2 тижні тому увесь світ сколихнули кадри суду над громадянином України Міхаїлом Саакашвілі. Найголовніше, що притягнуло увагу світової спільноти, це стан здоров'я політика. Після шокуючих кадрів представники України не стали мовчати, а вирішили розпочати дипломатичну боротьбу за життя Саакашвілі. Зокрема, і президент України Володимир Зеленський не залишився осторонь.
Світ сьогодні знов побачив, як Кремль, на жаль, руками чинної влади Грузії вбиває громадянина України Михайла Саакашвілі. Життя людини – це найвища цінність, і не можна допустити, щоб Михайла просто знищили. Україна неодноразово закликала владу Грузії зупинити цю показову страту. І ми, і наші партнери пропонували різні опції порятунку Михайла. Сьогодні я доручив міністру закордонних справ України викликати посла Грузії в Україні, висловити йому протест та запропонувати залишити Україну протягом наступних 48 годин для проведення консультацій зі своєю столицею. Вкотре закликаю грузинську владу передати Україні громадянина України Михайла Саакашвілі.
Та влада Грузії відмовилась розмовляти про долю Саакашвілі зі своїм послом. Тому в Україні було створено міжнародний рух підтримки Міхеїла Саакашвілі за ініціативи уповноваженого Верховної Ради України з прав людини.
На сьогодні ми розуміємо, що пан Міхеїл Саакашвілі – це громадянин України, і саме таким чином Офіс омбудсмана сприймає ту ситуацію, в якій він опинився. Фактично він є політичним в'язнем, який перебуває у в'язниці за кордоном, фундаментальні права і свободи якого порушені, і захист фундаментальних прав і свобод якого якраз лягає на нашу інституцію. В сучасному світі немає місця порушення фундаментальних прав і свобод, немає місця переслідування за політичними вподобаннями. І ми чітко бачимо російський слід в цих питаннях, і тому будемо до кінця боротися за звільнення пана Саакашвілі з ув'язнення.
До громадського руху доєдналося чимало українських побратимів Саакашвілі, які вже деякий час роблять усе можливе, аби Міхаїль був на свободі.
Це симбіоз, який ми б хотіли досягти. Досягти заради чого? Щоб зберегти просто життя Михаїлу Саакашвілі, і він має на це право. Тому що з одного боку він є людиною, з іншого боку він є непересічною людиною. Він є і державним діячем, він є екс-президентом. І сьогодні це важливо дати йому змогу просто вижити і насправді не створити в першу чергу проблеми для всієї Грузії. Якщо об'єднається громадськість всього світу, якщо об'єднаються ті, хто знав І знає Міхеїла Саакашвілі, і перебував на високих постах президентів, високопосадовців, і зустрічався з ним, називав його другом, об'єднаються і теж свій голос віддадуть за сьогодні ми говоримо про гуманітарний аспект, да, і віддадуть свій голос за гуманізм, віддадуть свій голос за те, щоб Михайло Саакашвілі залишився живим, то я думаю, що це призведе до результатів.
Перш за все, дійсно працювати над тим, щоб визволити громадянина України. Це може бути різні шляхи, а також людину, яка внесла серйозний вклад в розвиток Грузії, взагалі демократії на пострадянському просторі. Ну і сьогодні потребує свою допомогу, допомогу з боку України. Як це можна зробити? Ну, по-перше, потрібен такий громадський рух, тому що, як говорили сьогодні ось учасники цієї зустрічі, намагання зробити це кулуарно, домовившись з керівництвом Грузії, не вдається. Тому потрібен суспільний рух, який би тиснув на європейському рівні, на українському рівні, на рівні дипломатії, посольств, для того, щоб все ж таки уряд Грузії, який робить акцент на тому, що є певні, з їх точки зору, правові підстави для того, щоб Саакашвілі перебував сьогодні в тюрмі, зробити помилування з боку грузинської влади.
Наразі ми боремося за те, щоб йому дозволили виїзд з Грузії на лікування в якусь європейську країну. Це дуже відомий політик в Україні. Не можу сказати, що ми співпрацювали, але, звичайно, я його знаю. Знаю як людину дуже пристрасну, завзяту, професійну, для якої справедливість є і свобода є основними цінностями.
Також, окрім українських офіційних облич, до платформи долучились і іноземні колеги. Так, надзвичайний і повноважний посол Республіки Молдови в Україні надав ексклюзивний коментар новинам Лайв.
Came with great interest.
Я прийшов з великим інтересом. Ви знаєте мою країну, Республіку Молдову. Я уважно стежу за цією ситуацією з Михаїлом Саакашвілі. Наша президентка Майя Санду декілька тижнів тому відправила акт звернення з проханням про звільнення до громадян Грузії, до президента, спікера парламенту. Ми сьогодні з Україною у цій боротьбі, і ми дуже сподіваємось, що ми побачимо його дуже скоро. Міхаїл Саакашвілі повинен якомога швидше повернутись до України.
Ця платформа на словах не зупиниться. Її представники вже готові до рішучих дій. Зокрема, було озвучено можливе звернення членів громадського руху до президента Америки Джо Байдена та подальшої підтримки Саакашвілі до повного його звільнення.